Давайте про МАГАТЕ кілька слів, тому що оприлюднили нарешті звіт про радіаційну безпеку в Україні, де, зокрема, поділилися даними про те, що вони там побачили. Кажуть, що члени місії підтвердили, що Росія розмістила такий військовий персонал, транспортні засоби, незважаючи на те, що вони їх намагалися звідти вивезти, а також обладнання в різних місцях Запорізької АЕС, зокрема, кілька військових ваговозів на першому поверсі турбінних залів в енергоблоках один і два. Але ще і додали, що фахівці хочуть створити захисну зону навколо ЗАЕС, якщо сторони погодяться. Це говорить про що? Про припинення вогню у тій зоні?
Це говорить про дивну поведінку міжнародного посередника під назвою МАГАТЕ. Ну дивіться, якщо б сторони могли самі домовитись під час такої жорсткої інтенсивної війни, то, певно, не було б сенсу існування таких міжнародних посередників. В чому функція міжнародного посередника? Ти приїжджаєш і береш на себе зобов'язання організувати демілітаризовану зону навколо е- ЗАЕС. Це перше. Це не було сказано, це сказано трошки інакше. МАГАТЕ нам говорить, так ідіть і домовтесь з російськими збройними силами. А це війна. Ну, ми ж не будемо домовлятись, зрозуміло, бо вони стріляють і ми стріляємо, щоб деблокувати свою територію. Ми стріляємо не в ЗАЕС, а Росія стріляє по ЗАЕС. І це друге. Друге, що є в цьому звіті дивного, да? Вони кажуть, треба, щоб сторони припинили стріляти. Ну це ж просто. Ми ж про це ж не говорили до місії МАГАТЕ, до пана Гроссі. Ніхто ж не говорив, що давайте Росія припинить стріляти по території ЗАЕС, по Енергодару і по Нікополю. Правильно? Це ж ніхто не говорив. Тільки Гроссі приїхав і сказав, дивіться, а давайте вони перестануть стріляти. Це ж теж просто. Це ж, ну, все було просто. То навіщо було їхати, щоб зробити достатньо банальні заяви про те, що перше, в прямому ефірі знову ж таки всі побачили, що там знаходяться російські війська. По-друге, що там в машинних залах знову ж таки є склад боєприпасів. Третє, що російська сторона, і це буквально на днях було показано в прямому ефірі, знову ж таки е, обстрілює територію ЗАЕС і Енергодар. Четверте, що в принципі демілітаризована зона – це єдиний вихід з цієї ситуації з точки зору безпекового рівня. І нарешті п'яте, якщо російська армія залишить в спокої ЗАЕС, то там буде працювати абсолютно ефективна українська бригада, яка буде займатися забезпеченням саме безпеки, ядерної безпеки. Це ж все очевидні речі, але чомусь достатньо банально ми побачили цей звіт МАГАТЕ. Я до чого? Я до того, що ми ще раз побачили абсолютну, на жаль, неефективність міжнародних посередницьких місій. Це тільки фантоми. Вони приїхали, заради картинки показали щось, ну і після цього отримали ми достатньо банальні слова про те, що треба забезпечити безпеку. Ну, ми ж цього не розуміли без, без цього звіту.